Вітаю! Мене звати Наталія Лелюх і я лікар-акушер-гінеколог. В нашому освітньому проєкті ми розглядаємо питання жіночого здоров'я, як це було з жінками і як це стало. Сьогоднішня тема буде дуже цікавою. Обіцяю. У нашій хаті одна комора і одна світлиця. На печі спить стара баба, на лежанці мати з меншим братом, найменший в люльці, а я і моя сестра, і старший брат та батько з дідом покотом на полу чи на лавках. Нема як додому хлопців водити. Та і вдень весною та літом не погуляєш. Робота починається до світу і до півночі не закінчується. А як сподобається хлоп, то де він зі мною може хоч словом перекинутись? До церкви йдем, там мовчимо. Під церквою батьки та баби ввечері мати за поріг не пускає. Тож чекаємо з ним, коли от покрову в хаті у вдовиці Степанихи вечорниці почнуться. Мати сказала, що отпустить. Вечорниці були широко розповсюджені на лівобережній Україні. Саме в пору, коли роботи в полі закінчувалися і в селі можна було трошки перепочити, у молоді з'являлася можливість пошукати собі пару. За різними спогадами та історичними описами маємо і різні уявлення про вечорниці. Здебільшого це розповіді про те, як дівчата та хлопці збиралися у хаті вдовиць або бездітного подружжя. Дівчата робили тиху роботу, гаптували, пряли, а хлопці гомоніли та розважали. Могли і гулянки вчинити зі співами та танцями. Частіше і ночувати лишалися в цій хаті. Спали всі покотом на соломі, які хлопці приносили з собою. Але у молоді з'являлася змога близько дізнатися один про одного. Ну, звісно, і пестощі, і поцілунки також були. Зазвичай далі справа не доходила, бо людей в хаті було дуже багато, а страх перед гріхом та осудом громади був величезним. Але з іншого боку, дівчата, які не залишались ночувати, могли відчути на собі осуд та помсту парубків. Їм вимазували брудом ворота або малювали непристойні малюнки крейдою на парканах. Тобто зображення статевого прутня вже тоді могли використати в якості хейту. У молоді була ще й гра в притули, яку подавали ніби за гру між парубком та дівчиною. Але це, по суті, був секс без проникнення або з небезпечним неповним проникненням. Дівчата згоджувалися на це лише тоді, коли були впевнені, що хлопець на ній одружиться та під час такої гри не дозволить собі зайвого. Але ж молодь того часу краще зналася на фізіології домашніх тварин, ніж на власному тілі. Досить часто дівчина була зовсім не обізнана в інтимних стосунках і дуже довіряла своєму партнерові, а той також не мав величезного досвіду. Тоді і ставалися неочікувані вагітності.
І якщо хлопець не одружувався, то жінка ставала покриткою, матір'ю-одиначкою, жінкою-ізгоєм в своїй громаді, бо всю спокуту за гріх перекладали саме на жінку. Вона могла завагітніти по незнанню, але все своє життя спокутувала цю провину, а на козаку нема взнаку. Виходить, з одного боку дівчину примушували до спільних ночівель з парубками, а з іншого вимагали від неї незайманості. Участь у вечорницях була гарною можливістю вийти заміж, а от необачність в сексуальних іграх могла коштувати дуже-дуже дорого. Не треба забувати про достатньо виражену релігійність суспільства і фетиш, який був створений з дівочої пліви і з дівочої незайманості, яку ще треба не просто було зберегти, а ще й доводити як чоловіку, так і всій його родині. Цікаво, що саме в тих регіонах, де були прийняті вечорниці з сумнівною ночівлею, головним обрядом на весіллі був обряд здобуття калини, принижуюча перевірка нареченої на незайманість, де кров на одязі була важливіша натовпу, ніж почуття дівчини. І якщо добути калину наречений не був спроможний, то це за схваленням громади робив старший дружка або жінка з роду нареченого пальцями. Вони намагалися травмувати перелякану молоду для того, щоб отримати бажану кров. Отже, одночасно приниження та знущання отримувала пара – і чоловік майбутній, і майбутня дружина. Обряд калини заключався в тому, що в коморі, в хаті, де відбувалося весілля, весілля зазвичай відбувалося в хаті молодого, окремо в коморі, з неї виносилось все, що там було, туди заводили наречену. Жінки з роду молодого перевіряли, щоб на тілі жінки не було нічого гострого, що могло б дати змогу їй пошкрябати себе і отримати кров. Жінці розплітали коси, щоб там не було ніяких заколок або чогось захованого, і залишали її вдвох з молодим для того, щоб відбувся перший статевий контакт і перевірка цноти. Але навколо комори в цей час гуділо весілля. Співалися сороміцькі пісні, намагалися криками підбадьорювати молодого. Відповідно, ви собі уявляєте, що з одного боку чоловіку було важко технічно провести статевий контакт, з іншого боку, жінці було страшно, тому що не про яке розслаблення, не про яке взаємне збудження мова не йшла. Мова йшла про обряд доведення цноти. І якщо молодому так і не вдавалося провести цей обряд, він просив допомоги у дружки, у старшого дружки. Старший дружка був завжди з роду нареченого. І вважалося, що він може провести статевий акт до моменту отримання крові, але не далі. Якщо ж це не міг зробити дружка або молодий не хотів, щоб це робив дружка, то він просив когось з жінок свого роду зробити це пальцями. Тобто ви уявляєте, яке було приниження для молодої дівчини проходження цього обряду і як дівчата його боялися.
Гімен або дівоча пліва – це невеличка складочка слизової, яка утворюється в процесі формування статевих органів. Її називають або дівоча плива, або гімен, і вона має різний вигляд у різних жінок. В більшості випадків вона має достатньо великий отвір або декілька отворів, і ще вона дуже еластична і дуже легко розтягується. При вагінальному втручанні гімен не обов'язково рветься, а якщо і рветься, то зовсім не обов'язково з'являється кров. І найважливіше знання – дівоча пліва змінюється у однієї жінки протягом життя. В період статевого дозрівання вона стає дуже тоненькою і еластичною. Тому, якщо перший секс відбувався не поспіхом, дівчина була збуджена і зволожена, і жінка бажає контакту, то з найбільшою вірогідністю зволожений та еластичний гімен розтягнеться і не травмується, і крові, яку всі очікують, не буде. Тобто калину не добудуть. Однак, попри те, що це не має під собою наукової основи, а поняття цноти радше соціальне і культурне, ніж біологічне, мільйони людей в усьому світі продовжують вірити, що сексуальна історія жінки якимось чином вписана в її анатомію, що у всіх жінок перший статевий акт супроводжується кровотечею, що жіночу цноту можна перевірити під час огляду, і що жінка повинна її берегти і комусь дарувати. Справа в тому, що я як лікар-акушер-гінеколог точно скажу, що я не можу сказати, як давно у жінки був статевий акт і як часто вона живе статевим життям. Все те, що показують нам в серіалах, це не зовсім правда. Звісно, в рідкісних випадках дівоча пліва не має отвору, але це з'ясовується, коли у дівчинки починається перша менструація. І ми про це, до речі, з вами говорили, що це може бути дуже болюча менструація, але крові не буде. Кров накопичується в піхві, накопичується в матці, матка розтягується, у дівчини дуже болить живіт. Це потребує термінового оперативного втручання, але, я ще раз наголошую, це рідкісний стан і рідкісна патологія. Кров під час першого сексу може з'явитися. Це не страшно і це доволі традиційно. Часто це може бути, коли жінка не збуджена, коли є сухість піхви. При певних інфекціях також може бути. А також може бути, коли дівоча пліва має дуже маленькі отвори і треба зробити один більший отвір для того, щоб статеве життя було можливим. І на тлі всіх наукових знань про гімен абсолютним невіглаством здається, що досі деякі лікарі пропонують операцію по так званому відновленню цноти.
Насправді це шахрайство і прямий злочин. До речі, у Великій Британії такі операції заборонили в 2022 році. В Україні гіменопластика, на жаль, не заборонена. І ви навіть можете знайти в прайсах деяких клінік з естетичної гінекології її вартість. Але зрозумійте, що це шахрайство. Люди, які досягають віку прийняття свідомих рішень та віку сексуальної згоди, в Україні вік сексуальної згоди – це 16 років, мають право добровільно на основі власного рішення вступати в статеві контакти. Суха мова закону говорить про свідомість. Я хочу нагадати про безпеку. По-перше, ви повинні розуміти, що секс – це не лише задоволення, це певні ризики. І два з них найбільших – це інфекції і небажана вагітність. Тому перш ніж пірнати в море на глибину, навчіться, будь ласка, плавати і знайте, де перша рятівна станція. Ви нікому нічого не повинні доводити і виправдовуватись. Цнота існує лише в голові, а не в тілі. Ви маєте право в будь-який момент процесу сказати слово «стоп». І ваш партнер або партнерка повинні це прийняти. Якщо партнер продовжує діяти, не дивлячись на ваше слово «стоп», це пряме насилля. Незалежно від того, це ваш перший контакт чи ви в законному шлюбі вже 10 років. Поважайте думку і бажання вашого партнера. Безпеки вам і задоволення. Ваша доктор Наташа. Ми з вами бачимо, що жінка повинна була балансувати на дуже тонкій межі між тим, щоб її визнали маргіналкою, бо вона не хоче ходити на вечорниці або спілкуватися з парубками до шлюбу. І з іншого боку, вона ставала вигнанкою, якщо вона вагітніла, не дійшовши до шлюбного посагу. При цьому, якщо жінка визнавала на весіллі, що вона нечесна, вона повинна була стати на коліна і просити у всієї громади спокуту і пробачити її гріх, що вона вже не може віддати калину, що вона вже нечесна. І якщо це відбувалося, то їй жінці пробачали, найчастіше пробачали цей гріх, але на всю родину нареченої надягали хомути.